Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нашу хризантемку на продаж, як виглядають кущики. Маємо в наявності хризантему середньоквіткову горшкову, ось так виглядають кущики середньоквіткової. Ця хризантемка висаджена у горщики діаметром дванадцять. Так виглядає крупноквіткова горшкова. Крупноквіткової зараз ще мало, буде трошки пізніше. І є мультифлора вже готова. Мультифлора гарні вже підрощені кущики. Обов'язково ця хризантемка в цьому році буде квітнути у вас. Ще до вересня-жовтня встигнуть нарости більші кульки. Тож, хто бажає, будь ласка, замовляйте на сайті квітка дніпр крапка ком крапка юа або пишіть мені на Viber. І ось так виглядає пакування хризантемки, щоб ваші кущики хризантемки до вас дійшли гарненькими і неушкодженими.